Святий Отче Василю, преславний учителю Христової церкви, добрий пастор рідного стада, засновнику і законодавця життя Чернечого, присвітле зеркало чистоти й невинності, взарець лагідності і християнської покори, відважний переможцю блудної і богопротивної науки, Непереможний оборонцю честі єдиного в Тройці Бога і причистого дівства Божої Матері. Це я грішний припадаю в покорі перед тобою і молю тебе. Научи мене ступати богобоязно дорогою заповідей Господніх, і ніколи в житті моєму не звертати на бездоріжжя. Ти врозуми науками своїми мій темний розум до осмислення правд Божественних, приклони мою зіпсовану волю, що, погордивши тілесними похотями, бажала вона тільки того, що мені щаслива вічність може забезпечити. Заохочу серце моє до чистоти й щирого покаяння за всі лукавства мої, якими Творця свого повсякчасно гнівлю. Знаю, присвятий очі, що за всю доброту Господню платив я тільки не вдякую, тому молю тебе, великий угоднику Господній, керуй мною почуттями моїми, всіми частинами тіла, відвертай очі мої від спокус гріховних, і не дай їм ніколи засліпитися розкішю тілесною. Закривай слух мій проти всяких безчесних розмов, а відкривай його слуху наук івангельських. Уста моїм не дозволяй чинити осуд, пустословити неправду і прокльони. Руки мої утримуй перед всякими ділами, які могли би мене осквернити перед всевидячим оком Господнім. Ноги мої відвертай від стежок, що відводять творіння від всемилостивого Творця, і можуть привести душу на край вічної пропасті. Угоднику Божий, не опускай мене. Отче святий, заступися за мною перед престолом Господнім, молитвами Твоїми прихили мені ласку Господню. Вчини мене молитвами, Твоїми наслідником щасливої вічності. Amen